Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, скільки автівок. Зараз їздили в торгово-розважальний центр ТРЦ. Як це? Французький бульвар французький. Там автівок ніде поставити. І тут. Дивіться, кажуть, Харків, Харків, машини всі роз'їхались. Ну хто де? І по гриби їдеш, людей і автівок у лісі стати ніде. І по Харкову їздиш. Не, ну це гарно. Значить, люди всі вірять. Вірять, що скоро буде мир. Ніхто нікуди. Ні, ну і пов'їжджали багато, то я. Але й поверталися теж багато. Воно страшно, воно. Але дома, ну, як по мене, так гарніше. Комусь подобається, звичайно, хто в Швейцарії, хто в Данії, хто у мене в під'їзді, да. Хто де роз'їхалися, гаряча вода тепер. Каже, буде у тебе гаряча вода тільки тоді, коли усі повернуться. Ремонтувати треба між етажами, між поверхами. Так що буду ставити бойлер. <laughs> Все одно думав ставити його к літу. Літом гарячої води зовсім не буває. Ну, ладно, усім гарного. Он, бачите, вже огоньки, вогники новорічні блимкають. Всім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.